Ці будинки по вулиці Котляревського у Довгинцівському районі обслуговує державна Криворізька теплоцентраль. Люди згадують, як взимку мерзли у своїх квартирах.
Опалювальний сезон пройшов дуже погано, було дуже холодно. У мене перший поверх, углова квартира, тобто ну, кутова, у нас температура більше тринадцяти градусів не підіймалася. Це говорю вам чесно, всі батареї були дуже холодні. Декілька разів зверталися до, до керівництва теплоцентралі.
Опалення не було взагалі весь місяць. Якщо на першому поверсі хоч було трохи, у нас взагалі були холодні. По стінам вода текла ручьем, по холодильнику вода текла ручьем. В комнаті я включала обогріватель. Накрутила баснословні гроші, бо чоловік у мене лежачий.
Тим часом будинок готують до наступного опалювального сезону. В керуючій компанії сподіваються, теплоносій буде кращої якості, тож намагаються привести до ладу внутрішні мережі. Допомагає програма «Теплий дім», за якою з міського бюджету було профінансовано цілий ряд робіт.
В цьому будинку ми замінили частину підвальної розводки опалення. Дуже благодарна нашій міській раді, що виділили кошти. Це все безкоштовно для мешканців. Ми найняли підрядну організацію, яка це виконала. Труби приблизно сто п'ятдесят метрів погонних. Це фактично перший під'їзд повністю. Це для тридцяти шести квартир буде покращення, але в цілому по будинку, так як ми замінили ввод на будинок, тому всі мешканці будуть з опаленням.
Міська програма «Теплий дім» стартувала у дві тисячі сімнадцятому році.
Більше шістсот двадцяти будинків прийняли участь у цій програмі, а це заміна, в першу чергу, комунікацій, ремонт покрівлі, заміна в під'їздах енергозберігаючих вікон та багато інших процесів. І в минулому році ми продовжили реалізацію цієї програми. двісті п'ятдесят чотири багатоквартирних будинки в минулому році також отримали допомогу з міського бюджету на виконання якраз заходів, пов'язаних з підготовкою будинків до нового опалювального сезону.
В цьому році програмою охоплені понад двісті будинків, які обслуговують управителі, та тридцять чотири будинки О С Б Б.
Всі будинки були обрані виключно на конкурсних засадах. Звичайно, для того, щоб всі роботи були збережені в майбутньому на умовах співфінансування за результатами конкурсу. Однак фактично вже сьогодні близько тридцяти відсотків від запланованих в цьому році будинків вже фактично виконано. Пам'ятаємо дуже добре, наскільки складним був минулий опалювальний сезон. Він був не тільки складний по тепловикам, а й по окремо взятим багатоквартирним будинкам, де виникала необхідність під час проходження опалювального сезону якраз міняти комунікації, міняти теплові мережі всередині житлових будинків.
Тому така програма була розпочата своєчасно і фактично всі роботи мають бути виконані в міжопалювальний сезон.
Вікторія Добровольська, Валерій Кожухар, Ігор Притула, Олексій Правицький. Цей день.